Василь Симоненко Україні, коли крізь розпач випнуться надії, І загудуть на вітрі степовім, я тоді Твоїм ім'ям радію, і сумую іменем твоїм, коли грозує далечне окрая. У передгрозі диким і німім я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм, коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю. І в твоєму імені живу.